Потрібно прибрати ці продукти, якщо ви знаходитеся в хронічному стресі, якщо вночі прокидаєтесь, якщо ви вранці прокидаєтесь із головною біллю, е, якщо ви взагалі не висипаєтесь. Е, Якщо є проблеми зі сном і е, аналізи на гормони показали, що адреналін підвищений, ви можете його врегулювати харчуванням. Яким чином? Ви прибираєте з раціону такі продукти, як пшениця, все ж із пшениці, на момент, поки не видужите. Також прибираєте кукурудзу, купуєте яйця, прибираєте молочні продукти і прибираєте все м'ясо. З білка лишаєте лише рибу і рослинні види білку. Чому ми прибираємо всі ці продукти? По-перше, пшениця і кукурудза, вони саме сприяють тому, щоб гормони були в дисбалансі. Що стосується яєць, молочних продуктів і м'яса, в них міститься дуже багато свого адреналіну, який вам просто не потрібен, коли ви регулюєте гормональний баланс. Тобто вам потрібно просто на момент лікування відмовитися від цих продуктів, далі ви можете їх повернути, як тільки ваші гормони прийдуть в норму, коли ви почнете нормально спати, відчувати це життя і перестанете бути в депресивному стані. Коли ви в загальному врегулюєте всі системи вашого організму, тому що гормони регулюють всі наші системи.